Ось, друзі, вже і вилупилися перші курчата цього року, 2025 рік. Сезон відкритий вже. Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андрієм. Ось дивіться, вилупилися в мене перші курчата в цьому році. Бентамки, пухові, ось від моїх мішаних таких. Ось це вже їм місяць. Тоді я змонтую відео там, де їм пару днів тільки. Ось такі вже курчатка гарні. Це тут мішані є люйки данді, воно кури несуть зелені яйця і мають чорну шкіру. Є кохи, тут пару штук, бо вони мішані. Ось такий чубатенький є. І отакі красунчики. Дивіться, яка гарна курочка. Пригай. Ось опухові, дивіться, які красуні. Ой-ой-ой. Такі всі пухові ручні, до цих не можна доторкнутися великих і до бентамок, а пухові ручні. Ось так ми зробили тут того в курнику. Там на другому ярусі менше курчата, зараз теж вам їх покажу. Ось. А це ми тут так зробили для них. На сідало вилітають. Голошеєчка, вона така біленька одна вилупилась. Ось, а ще така, дивіться, є. Ой, воно побігло, бачите, біленьке, воно, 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 воно. Це мама була легорн, ні, була пухова, а батько люльки данді, ото таки вилупилась. А це ось мішане теж, таке з люльками. Ось отакі пухи, біленькі є. Ось це кох мішаний, півник такий великий. Це їм вже місяць. Місяць і неділя. Ось, зараз покажу ще вам тих менших і розкажу, які ще новини. Хто сів, хто ще несеться, які качки вже сіли. А ще голошичка є така пухова. І ось біленька є. Іди сюди.
Воно, коротше, воно не хоче йти в руки. І десь кохінхінша, воно, бачите, така схожа більш на коха курочка. Голубенька. Ось це про те, що я вам розповідав. Такі вони вже величенькі. А тут ще десь є курочка. А ось, дивіться, вона саме сіла. А все біленьке, пухове. Ось саме сіла. Це від мого, від півника оцього легорна і моїх мішаних курей. Бачите, схоже геть на легорна. Але це ж не чистий легорн, бо там в стаді мішані. Що ви побачили? Взяли там шкарлупу з-під яйця їм давав, і вони бігають всі. Трошки почали дзьобатися, бо як їм було мало місця, коли вони отам зверху жили. А це спустили вже на низ, то не дзьобаються. Тихо, щоб я на вас не наступив. Ось. Такі курочки, гарні курчатка. Тоді вам буде ще відео, яке вони були маленькі, я змонтую, саме перше буде. Так, зараз вам покажу других. Ті, що вилупилися ось, коли у неділю почали лупитися. Закінчили лупитися вже. Це маленьке, це тут курчата є, які несуть зелені яйця, такий темно, такий як маран несе коричневі. І маран плюс амераукан. Ось, бачите, така голубенька курчатко стоїть. Чубатеньке є, ось, дивіться, не тікайте. На малих не наступить. На великих, щоб не наступить. Так, ось о. Такий, бачите, який чубчик в нього. Ось. Тут десь є навіть велике, але буде кучеряве. Ось це чорношкіра, наприклад, вивелось з зеленого яйця. Он ще одне таке саме з чубом великим. Воно теж таке з чубчиком. Ось там є навіть таке з борідкою є і таке, як лівенець, лівенська ситцева розкраска, бачите, багатенько таких коричневих. То теж є як лівенська ситцеве таке з чубом величезним. Ось. Це їм скільки? Ось о тиждень. Саме. Ось на передньому плані, дивіться, двоє яких чубатих. Це їм саме неділька. Ось. Такий живкий, наче все добре, тьфу на них.
Та й все. А ось, бачите, дивіться, буде кучеряве, велике і кучеряве. Так, вам що, холодно, що ви почали кублитися? Тут треба зараз підкинути дрів. А ось, дивіться, ця голошиєчка прийшла. Так що таке оця цыплятка у мене, це другий вже виводок. Ще заклав. Ой, що це воно не фокусується? Ще заклав гуску, і заклав качки. Вони бо неслися, але не хотіли сідати. А це вже сіло дві качки. Зараз вам теж покажу. Але, мабуть, в наступному відео. Чи пошліте вам зараз покажу, таке буде одне довге. Воно, дивіться, як люльки літають. А пухові мої самі найручніші. Це тако присів я до них, і вони всі поприбігали. Ось таке, дивіться, ще пухове. Гарне. Такий маленький, але гарний. Чого ти його б'єш? Ось бачите, дивіться, ой, втекло те. Воно як спинка їм видзюбили, коли сиділи зверху. Їм було мало місця. Але вже зараз перестали чубаться. Диви, чого ти б'єш його? Ой. Диви, ось оцього чорно-біле б'є всіх. Так, зараз покажу вам, хто сів з качок і які сіли качки. Так, все, ви сидіть там. Так, сіла отут одна качка. Ось, голуба. Це заберу, бо ставимо, бо кури лізуть до неї. Покажи. Ось. Сіла. Так, вона тоді поправить, їй треба буде вилізти, бо ось скільки гнізд, дивіться, курячих одне, друге. Ось третє, ось четверте, п'яте, а вони несуться, лізуть до качиних. А це сіла молоденька качка. Ось, травнева. Ось. Тихо, чого ти, чого ти? Ось, щас. Покажу вам ближче, воно, бачите. Сіла. Все, все, сиди, сиди.
Так, це отут того, що ми поставили ящики їм. Не хочу. Чого це тебе не фокусується? Ось. Поставили тут, несеться качка. Тут ось курочка сіла нестись. Покажи голову. О, ось, бачите, чубата така. Так, ось мої великі, мішані старі кури. Покажу, у нас так тепло на дворі вже. Ось. Півник. Курочки. Ось качур цей може переїхати, кому цікаво. Проживає в Київській області, Білоцерківський район. А гуси ще в мене лишилися, тільки я їх не можу знайти, пішли десь. Гуси лишилися, ну вони вже живуть в сараї. Я вам тоді покажу ввечері, як буду заганяти, зніму відео. Ось. Свиню ми зарізали, вже все, немає свині. Лишились тільки кури, гуси і качки. Ось, все, друзі. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного, мирного і тихого дня.